Як вижити, коли ти залишився сам? Що робити пенсіонеру, людині з інвалідністю чи мамі, яка втратила чоловіка на війні? Ці запитання болючі та актуальні. Після минулого випуску «Пульсу України» я отримав десятки повідомлень з криком душі: «Допоможіть, ми не знаємо, як далі жити». Сьогодні дуже потрібний випуск на цю тему. Вихід є. Я зібрав конкретні кроки і номери сервісів, що рятують життя в таких випадках. Розберемо по черзі три наших групи героїв: пенсіонерів, людей з інвалідністю та матерів, які самотужки виховують дітей після втрати чоловіка. Кожному поради і допомога вже зараз. Пенсіонери, як протриматись? Наші батьки та дідусі і бабусі заслуговують гідної старості, але реальність зараз інша. Ціни ростуть, здоров'я підводить. Ось три кроки для пенсіонерів. Оформити всі належні виплати. Переконайтесь, що отримуєте субсидію на комунальні послуги. Держава компенсує, якщо пенсія мала. Подати заяву на субсидію можна через місцеве управління соціального захисту або навіть онлайн на порталі Дія. Додатково, пенсіонери з низьким доходом можуть отримати адресну державну допомогу. Якщо ж ви переселенець-пенсіонер, обов'язково зареєструйтесь як ВПО, це плюс 2000 гривень щомісяця. Не соромтесь звертатися по підтримку. В кожній громаді нині є волонтерські штаби або благодійні фонди, що приносять продукти, ліки, одяг літнім людям. Зверніться до місцевої ради або територіального центру соцобслуговування. Запитайте про безкоштовний соцпакет чи патронаж. Телефонуйте 1545, це урядова гаряча лінія. Там підкажуть, де шукати допомогу у вашому регіоні. Контролювати здоров'я, отримати безоплатні послуги за номером 1677, контакт-центр Національної служби здоров'я України. Дізнайтесь, які медичні послуги та ліки для вас безкоштовні за програмою медгарантій. Не витрачайте пенсію на те, що можна отримати даром. Також регулярно відвідуйте свого сімейного лікаря. На це ви маєте право навіть далеко від дому. Для ВПО є можливість підписати декларацію на новому місці. Друге, люди з інвалідністю. Де шукати підтримку? Війна травмує тисячі українців. Якщо ви або рідні маєте інвалідність, важливо знати, що вам належить державна допомога та пільги. Оформіть статус особи з інвалідністю, якщо досі ні, через МСЕК. Це дасть щомісячну соціальну виплату, пільги на ліки, протезування та реабілітацію. Для воїнів та цивільних, які отримали інвалідність через війну, є додаткові виплати. Дізнатись деталі можна за гарячою лінією Мінсоцполітики 1539. Там консультують людей з інвалідністю щодо всіх питань соціального захисту.
Технічні засоби та реабілітація. Вам безкоштовно повинні надати візок, слуховий апарат чи інші засоби реабілітації за програмою Мінсоцполітики. Зверніться до місцевого органу соцзахисту або зателефонуйте 0800 505 213. Нацсоцслужба підкажуть, як отримати потрібне. Також працюють реабілітаційні центри та санаторії для людей з інвалідністю. Часто путівки туди оплачує держава або благодійники. Не втрачайте таку можливість відновити здоров'я. Не залишайтесь наодинці. Є громадські організації, що опікуються людьми з інвалідністю. Від Національної асамблеї людей з інвалідністю до місцевих благодійних фондів. Вони допомагають юридично і психологічно, можуть забезпечити адресну допомогу. Пошукайте такі організації у вашому регіоні або через Фейсбук-групи. Пам'ятайте, підтримка є, про неї просто треба заявити. Подзвоніть на 1545 або 1539, якщо ваші права порушують або щось потрібно негайно. Вам допоможуть на рівні держави. Третє. Одинокі мами, що втратили чоловіка на фронті. Як жити далі? Найважче уявити біль жінки, чоловік якої зник безвісті або загинув, лишивши її саму з дітьми. Наша держава і суспільство мають обов'язок підтримати таких матерів. Що треба зробити? Оформити пенсію по втраті годувальника. Якщо ваш чоловік загинув як військовий або офіційно вважається зниклим, ви та діти маєте право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Розмір залежить від його зарплати, але держава гарантує цю виплату кожній неповнолітній дитині і вам, поки дитина мала. Зверніться до пенсійного фонду через ЦНАП або онлайн на порталі Пенсійного фонду України. Якнайшвидше, часто цю пенсію призначають з моменту звернення. Отримати одноразову допомогу від держави. Родини загиблих захисників України отримують одноразову матеріальну допомогу від держави. На сьогодні це значна сума – 15 мільйонів. Для цього потрібно подати документи через військову частину чоловіка або ж через центр ветеранів. Не зволікайте, ці кошти допоможуть стати на ноги, погасити кредити, забезпечити дітей. Деталі та перелік документів вам розкажуть на гарячій лінії 0800 50 04 42 Мінветеранів або у військкоматі за місцем проживання. Шукати підтримку спільноти та фондів. Ви не самі, є багато організацій для підтримки родин військових. Наприклад, Український ветеранський фонд має програми для вдов та дітей загиблих, у тому числі стипендії на навчання дітям. Зв'яжіться через єдину ветеранську гарячу лінію 0800 33 20 29. Цілодобово психологи та юристи нададуть пораду. Також раджу знайти спільноту дружин і матерів військових у соцмережах. Там діляться досвідом, підтримують одна одну, а іноді разом вирішують бюрократичні питання. Пам'ятайте, ви виховали героя, і країна про вас пам'ятає.
Друзі, розповсюдьте, будь ласка, цю інформацію. Можливо, саме ваш репост збереже чиюсь родину. Підписуйтесь на канал, зберігайте це відео, щоб не загубити номери, та поділіться з тими, кому болить. Разом ми сильніші, і ніхто в Україні не залишиться наодинці з бідою. Дякую.